Найперше від себе скажу, що сама ідея, вона прекрасна, вона смачна, від неї котиться слинка, грибну юшку люблять, мабуть, усі. А я думаю, і військові ваші гостинці дуже гарно оцінять. А як народилася така ініціатива? Скільки людей ви залучили до збору цих грибів? Де сушили? Адже для цього потрібні, мабуть, такі здоровенні приміщення. Розповідайте от все про це, будь ласка.
Дивіться, ініціатива народилась в 2014 році. Ми разом з Василем Смерекою, це його позивний Дуківцем, та Юрком Соломченком, це наш волонтер з Верховини, створили грибну роту України. І з 2014 року дуківці на полонині Дуконя збирали гриби, сушили і відправляли дуку. Це вже 7 років цій ініціативі. Зараз, в цьому році, майже всі члени грибної роти воюють зараз під Херсоном. Тому ми зв'язалися з Василем і поговорили, що дуже, дуже треба було би хлопцям назбирати грибів. Тим більше в цьому році природа дала нам, як завжди, в такий важкий рік, дуже-дуже багато гриба і ягоди. Грибів і ягід. Тому ми зв'язалися з Юрою Соломченком, він найвідоміший грибник в Україні. Домовились про те, що я збираю команду в горах, півштабу. Сіли на потяг, Юра організував 3 машини, домовились з місцевою адміністрацією, щоб нам виписали пропуски на полонину Дуконя, прикордонниками, Чернівецьким загоном прикордонним, з національним парком Гуцульщина, Верховина, вибачте, і поїхали. І 4 дні ми в горах, в монастирі, жили в монастирі, збирали гриби. Грибів насправді надзвичайно багато в цьому році. Тонни грибів можна було назбирати, не було де сушити. Але нам допомогли братія монастиря Дуконя, дали нам свою баньку, там ми сушили гриби. І один хлопчина, в якого будинок чи ферма на полонині Дуконя, полонина, Крамар, Іван Крамар також дав свою сушарку, допомагав нам збирати і допомагав це все готувати. Ми за 2 дні назбирали 400 кілограмів білих грибів і практично висушили їх. Ну, наші друзі досушували, звичайно, в Карпатах. Ми не виконали наш план, ми збирались привезти звідти 100 кілограмів, які нам потрібні для 10 тисяч порцій. Ну, але зараз люди допомагають. Я написав допис в Фейсбуці, мій товариш Юра Бутусов, інші волонтери продублювали це, і зараз жителі Карпат починають потрошки нам допомагати з грибами. А Кухарська сотня столиці вже на сьогоднішній день підготувала приблизно 1200-1400 порцій супів, які ми вже в середу, я офіцер місії без супорт, це моніторингова місія, яка працює замість ОБСЄ в Україні з травня місяця. Ми виїжджаємо в Ізюм і вже будемо там, виконуючи місію, допомагати місцевим харчами, бо в цьому році буде важко.
Ви розповідали про Юру, тільки не сказали, хто такий Юра. Скажіть, хто такий Юра? Це волонтер, а чим він займається?
Юра Соломченко – це найвідоміший грибар в Україні. Якщо ви загуглите, ну, більше половину всіх програм, передач, які виходять на центральному телебаченні про гриби, завжди кличуть Юру Соломченка.
Ну, тепер будемо знати. Обов'язково.
Він волонтер. Він, наприклад, вже під час цієї війни придбав для ЗСУ за власні кошти 5 автомобілів і привіз їх з Європи сюди до Києва і тут віддавав військовим.
Пане Андрію, все-таки повернімося до грибів. Ви сказали, центнер сушених, це ваш план. І в своєму дописі на Фейсбуці ви звертаєтесь до мешканців, до жителів Карпат із закликом допомогти поділитися грибами. Скільки ще білих не вистачає і якщо хтось відгукнеться, куди йому звертатись? Куди приносити?
Дивіться, у нас на сьогодні в мене є вже 55 кілограмів білих грибів. За ці 2 дні мені прислали вже 15 кілограмів. Звертатись, звичайно, в мене є сторінка на Фейсбуці, можна знайти благодійний фонд «Мураха» або Кухарська сотня столиці і написати, ми з задоволенням подякуємо вам, випишемо грамоти, не знаю, прозвітуємо, куди ми це все віддаємо.
А якщо виявиться, що грибів більше, ніж на 10 тисяч порцій, що робитимете?
І,
Що будете робити, так?
ну, я вам скажу так, Кухарська сотня столиці за місяць виготовляє 40 тисяч порцій. 40 тисяч. А ми лише 10 тисяч запланували, бо ну, це тестовий такий варіант. Знаєте, гриба довго не буде. Ще десь 2-3 тижні його буде масово дуже багато. Потім він зникне. Тому ми такий мінімум взяли, який ми зможемо зробити.
Але на одних...
Якщо буде більше, в мене звернень десь від 10 організацій київських, житомирських, харківських, які готові приймати гриб і класти ті сухі супи, які вони роблять.
Так що, скільки б не було, ми все це освоїмо. І вважайте, з Західної України дуже багато бригад воює на фронті.
Добре, але на одних супах, на одних грибах супу не звариш.
128-ма.
Що ще потрібно?
Ні, звичайно,
Крупи, спеції.
ми попросили не лише гриби, ми попросили і крупи, і спеції, і томатну пасту, бо один з супів буде карпатський борщ.
Угу.
І мені це вже передають. Волонтери, у нас волонтерське співтовариство дуже, знаєте, таке згуртоване. Один раз напишеш, і тобі дуже швидко допомагають з цим. З продуктами нема проблем, а з грибами лише поки що.
Ну, я ще читала, що ви не тільки супами збираєтесь дивувати наших військових, ви також їм готуєте, пробачте за тавтологію, чай Іван-чай, правильно?
Це якраз була ідея Івана Крамаря, який живе на полонині до коня і відроджує полонинство там. Він подарував нам два міхи чаю, іван-чаю сушеного, який він сам збирав для продажу. Але коли дізнався, для чого ми це збираємо, то сказав, давайте передавайте хлопцям і чай. Тому я зараз також звернувся до виробників, ну, тих, хто збирає, збирачів грибів, чаїв, ягід, щоб вони присилали. Наприклад, дуже було б непогано, якби підготувати варення з афини, з гогодзів, брусніка або черніка російською мовою, так? Афини і гогодзи. Дуже багато цих ягід зараз на полонинах, бо ми це бачили. І це дуже корисні ягоди, які зараз також ми попробуємо щось з ними зробити. Тому,
Пане Андрію, і все ж, закінчиться грибний сезон, і вже не буде можливості сушити і готувати всю цю смакоту. А ви активно допомагаєте армії. Чим будете займатися далі? Які у вас плани? Ми бачили просто допис, що зараз ви купуєте буржуйки для наших хлопців.
ну, буржуйки потрібні будуть зараз і дуже багато. З 24 лютого, ну, я волонтерю з 2014 року, я засновник ордена Народний Герой України. Я знаю, чим треба зараз допомагати. У мене на забезпеченні частина 10-ї бригади, 127-ї бригади, батальйон Кульчицького, батальйон Реванш ГУР і інженерно-саперна рота народного героя України Руслана Корнутича, 241-ї бригади. Зараз ми зосереджені в основному на інженерному обладнанні, якого зараз, саперному обладнанні, якого в Україні немає. Тобто У мене є друзі в Сполучених Штатах, в Англії, які зараз шукають мені саперні костюми, саперне обладнання, яке дозволить нам розміновувати ті села, в які ми заходимо і будемо заходити. Дуже багато пелюстків мін, дуже багато мін, які не вловлюються, які не зроблені з металу і так далі. І ми займаємося в основному, будемо займатися в основному цим. Високотехнологічне саперне обладнання для ЗСУ.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що вийшли до нас в ефір, за вашу працю. Нашим бійцям бажаємо смачних супів, а вам бажаємо наснаги, щоб ще більше допомагати нашій армії. Дякуємо вам за розмову. А нашим глядачам,
Слава Україні! І нехай Москву буде спалено вже в цьому році.
дай Бог.